Такий вечір проводять з часу відродження пласту в Україні. Мета заходу – зібрати усіх пластунів у велике родинне коло і разом відсвяткувати Різдво Христове. Традиція гуртуватися напередодні Різдва виникла в п'ятдесятих роках минулого століття у таборах для переміщених осіб. Оскільки важко було переживати розлуку із рідними, люди, які покинули батьківщину, збиралися разом перед Різдвом, щоб відчути підтримку та єдність земляків. Незабаром цю традицію підхопили і пластуни у всіх країнах. Різдвяна свічечка, запалена на Різдво, символізує єдність пласту у світі. Розпочалося свято із урочистої ходи із Вифлеємським вогнем миру, який внесли пластуни. Усіх присутніх поблагословив капелан Тернопільського пласту отець Андрій Говера.
Щоб на цілий рік вони могли добре пластувати, щоб могли виконувати ті головні обов'язки, які є в кожного пластуна, це любов до Бога, любов до України. І вони це все практикують на протязі цілого року.
Міський голова Тернополя Роман Заставний вручив подарунки керівникам Тернопільського пласту.
Напевно, що це досить символічно, цей святий вогонь, який е, зараз символізує, напевно, що об'єднання поколінь, оскільки саме в цій залі збираються як молоді люди, е, маленькі діточки. Ми бачимо покоління батьків, які виросли на цих принципах і засадах, а також дідусі і бабусі, які сьогодні разом з нами радіють з нагоди прекрасного свята, свята Різдва Христового і Нового року.
Наймолодші пластуни з родинного гурту «Великодні зернятка» заколядували. Згодом почався парад вертепів. Цьогоріч усі учасники були настільки підготовлені, що між ними так і не вдалося визначити найкращого. Тому в результаті всі отримали солодкі призи.
Різдвяна казка, Господня ласка, на землю сходить віри правди, торжество, зоряним блиском, снігом іскристим, теплом надії зачаровує Різдво, зоряним блиском, снігом іскристим, теплом надії зачаровує Різдво.
Акція ця вона насамперед об'єднує, і ми плекаємо наші традиції. Адже вертеп – це одне з таких найдавніших свят, і в пласті ми цю традицію відроджуємо.
Колядкою польською мовою привітали тернопільських пластунів представники польського гарцерства.
Тиха noc, света noc, покой несе людям всем, а у жлобка матка свята цю Дума сама усміхнеться над дитятком снем, над дитятком снем.
Завершилося свято передаванням вифлеємського вогню по колу у вигляді пластової іскри.